Дорогі рибки, рада вітати вас на розкладі. Зміни ідуть. Тому давайте дивитись, які. Коротесенько про головне. Всього на трьох картах, як завжди. Які ж зміни йдуть у ваше життя? Зміни – це важливо, тому що ви не стоїте на місці, ви йдете вперед. І міняючи людей, ситуації, ви зростаєте. І так, старший аркан мир просто чудово. Паж пентаклів і старший аркан помірність. А також підказка, порада від вищих сил – це старший аркан справедливість. Дорогі глядачі, хто не знав, я по секрету скажу, я також рибка. І хочу сказати, що я також очікую на зміни. Я люблю позитивні зміни, не знаю, як ви. Карти дуже гарні сьогодні і насправді потужні, тому що аркан мир несе відновлення, несе примирення і несе великий потужний захист. Коли вже можна відчути спокій, можна трішечки вже собі не тривожитись за щось, не хвилюватись, а навпаки бути в стані ось такого, знаєте, розвантаження. Я також хочу сказати, що в кого були такі ситуації, де треба було знайти правильні слова, де були такі моменти, коли загострювалось щось і не вдавалося досягнути бажаного в розмові, то все налагоджується. І будуть зміни там, де все стояло гостро. Тому це дуже важливо. Також для когось може бути завершення якогось навчання, тому що я бачу ще й ось тут паж пентаклів, це завжди карта учня, людина, яка ну, вже й може і працює, а може просто навчається, або поєднує і те, і те, і тут уже також йде якесь завершення, тут уже буде якийсь підсумок. Дорогі глядачі, дуже хороші зміни, тому що це навчання буде давати багато хороших новин. Це навчання буде давати нові можливості. І навіть якщо ці гроші будуть невеликі, все ж таки якісь фінанси будуть приходити. І це просто чудово. А також, ви знаєте, якщо подивитися ось так детально на карту, на зображення, то ми тут можемо побачити поле, поле зерна, можемо побачити врожай. І найголовніше розуміти, що до вас ідуть зміни у фінансах, ви будете пожинати, можливо, ті плоди, які сіяли. Навчалися, щось пізнавали, зараз будете пожинати плоди у вигляді грошей, фінансів, пентаклів. Тому, дорогі мої друзі, дуже позитивні і хороші зміни. А найголовніше – використайте примирення. І де були у вас конфлікти, де були непорозуміння, можливо, про щось треба домовитись, використовуйте підказки, які я відкриваю на розкладі, і, звісно, тільки вперед.
Якщо дивитися на аркан помірності, то досягаєте балансу, рівноваги. Якщо у вас щось переважало, більше, до прикладу, працювали, менше відпочивали, або ж більше там навчалися, не вистачало часу на щось, то все буде приходити уже до якогось правильного такого розпорядку, коли ви все встигаєте, коли у вас все під контролем, коли ви відновлюєтесь, коли ви відчуваєте прилив енергії, прилив сил, у вас відновлюється сон, самопочуття. Це дуже хороша карта. Підказка лише в тому, що треба бувати на свіжому повітрі, можливо, навіть робити собі трішечки таку прогулянку. Якщо є сонечко, бувати на сонечку в день, тому що зараз такий період, коли ну, хмарно, більше хмарно, ніж сонячно. Тому шукайте сонячні гарні дні для того, щоб наповнитись, підзарядитись і відновитись. Ресурси природи, вони безмежні і завжди нам допомагають. Ну і підходимо до основної частини розкладу, це підказка, порада від вищих сил. Чому все змінюється? Тому що по справедливості вже час вам повертати те, що ви сіяли. І, як я вам казала, що коли ми вдивимось в цю карту, ми побачимо багато зерна, ми побачимо якийсь підсумок і те, що вже можемо збирати врожай. Насправді, якщо ви робили багато добра, а я завжди вас закликаю бути добрими, бути чесними і справедливими, пам'ятати про те, що бумерангом завжди все повертається, то по аркані справедливість буде правда на вашому боці, буде великий захист від вищих сил, від вашого роду, від вашого ангела. І за допомогою такого захисту буде відновлюватися ваше життя, ваша енергія, дорогі мої друзі. Тому чекайте на хороші позитивні зміни. І ще аркан справедливості показує, що відкривається саме та правда і саме та частина вас, яка дійсно допоможе вам збирати оцей врожай, допоможе вам робити підсумок, чи то в навчанні, чи то в роботі, дорогі глядачі, і те, що сіяли, ви зараз будете жати. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, лише позитивних змін у житті і до нових зустрічей!